Норм чи стрьом ділити рахунок в ресторані навпіл?
Ха. Дивіться, якщо це зустрічаються друзі, то, звичайно, норм.
Так.
Якщо це хлопець зі своєю дівчиною йде в ресторан, то давайте так, у мене не було прецедентів, коли дівчина платила за себе сама. Завжди оплачував я.
О.
Так, навіть якщо ми бачилися вперше. Але чи це норм? Я вважаю норм, якщо для дівчини це норм.
Норм чи стрьом писати колишній чи колишньому в день народження?
Вчора у моєї колишньої був день народження.
Так.
І дві, два тижні тому був день народження у мене. Оскільки вона мене не привітала, <laughs> я їй...
А ви привітали?
Ні, ні, не так.
<laughs>
Та ні, ну я вважаю, що це стрьом. Ну, принаймні, дивіться. Е, у мене в цілому, коли я виходжу з відносин, я вже з людиною не спілкуюсь. Чомусь так сталося, що от ні з ким з колишніх я не спілкуюся, тому з днем народження, відповідно, я не вітаю.
Норм чи стрьом носити підробки?
Норм. Насправді питання тут в тому, як ти це подаєш. Хтось просто повністю вдягнений в підробки, і він е, подає, наче це оригінал. От. Ну, для мене це норм. Дивіться, я, в принципі, така людина не зациклена взагалі на одязі. От повністю зараз на мені Inditex, Zara, Zara, Bershka, All Saints футболка. І тільки труси, мабуть, тільки труси там плюс-мінус норм. А все інше, ну, так чисто ношу під дощ.
Окей. Норм чи стрьом не мити чашку після себе одразу після того, як ви п'єте кави?
Норм. Норм. Головне мити після гречаної каші тарілку і <laughs> кастрюлю.
Норм чи стрьом обговорювати своїх друзів за спиною з іншими друзями?
Не норм абсолютно. Якщо друзі обговорюють в негативному ключі щось за спиною, то до них вже є питання.
Норм чи стрьом кликати гостей і просити їх прийти зі своїм?
<laughs> Ну, якщо на день народження, то стрьом, звісно. Ну, дивлячись, що мається на увазі. Якщо ви збираєтесь на шашлик, що зараз дуже актуально, тому що зараз весна, літо, тоді норм в цілому.
Норм чи стрьом ходити в кросівках без шкарпеток?
Стрьом. Я раніше так робив і думав, чому мене постійно так, <laughs> вибачте, бомбять, взуття штиняє.
Норм чи стрьом, якщо ти відома людина, приховувати свої стосунки е, з кимось?
Да, звичайно, абсолютно норм. У мене, в принципі, всі мої відносини були не публічні, одні тільки були публічні. І у нас на підґрунті ось цієї публічності і того, що вони публічні, було купа, ну, чвар.
Угу.
Тому норм.
Зараз ви в стосунках?
Я спілкуюсь зараз.
Можна вам писати чи вже не можна дівчатам?
Да. Е, по рекламі можна, <laughs> звичайно, вообще easy.